На захист безпритульних тварин до мера Лозової прийшли городянки, яких непокоїть доля собак бродяжок у місті. Вирішувати проблему чотирилапих волонтери пропонують разом. У п'ятницю двадцять другого квітня за столом переговорів зібралися представники влади, комунальники, лікарі та волонтери. До чого домовилися, розповість Вікторія Кожедуб.
На зустріч із мером прийшли активістки, які місяць тому створили рух за захист тварин. Вони прийшли поговорити, як бути з безпритульними собаками. Один із варіантів – створити для них притулок у Лозовій. Мер не проти, але були б кошти.
Для того, щоб зробити у нас притулок для собак, ну, необхідно, це по самим мінімальним прогнозам, двісті тисяч спроектувати. Даже не проблема зробити цей питомник, сама проблема у тому, щоб його утримувати.
Як інший варіант, волонтери пропонують відловлювати бродяжок, стерилізувати їх і повертати на місце. Міська влада обіцяє відпрацювати таку можливість, але втручається ветеринар. Він не дає гарантій, що стерилізований собака не кинеться на людину.
Собака на улице – это нонсенс. Этого не должно быть. У нас надо только отлавливать, согласен, гуманными методами, отлавливать и отправлять то ли в притулок, то ли куда, насколько хватает денег бюджета. А вы знаете, бешенство – это стопроцентный летальный исход.
Если мне приводят девочку пятнадцатилетнюю, которая покусана собаками, стаей собак, и говорят, наблюдайте вы за этой стаей, может, какая-то там проявится. И что делать? Вакцины на Украине нету.
Лозівчанка Світлана – одна з таких, хто не за чутками знає, що таке напад зграї собак. Кілька днів тому вона ледь від них відбилася. Чотирилапі, каже, накинулися на неї зненацька неподалік від міської лікарні.
Серце було в п'ятах. Дерева немає, щоб залізти, палки немає, щоб взяти. Добре, що був рюкзак, бо якби була без нічого, вони б мене просто порвали. Вони мене о, окружили по колу і гарчать, оти, цей оскал весь. Всі були в нашийниках, всі були різного зросту. Якби там була біля мене дитина, я не знаю, що б я змогла зробити.
Напад обійшовся переляком, з полегшенням зітхає Світлана. Господарям же собак вона радить наглядати за ними уважніше.
Вона повинна чітко розуміти, що вона є не тільки годує і не тільки там тримає біля себе, а вона повинна е, думати про те, як ця собака буде поводитися з іншими.
Минулого року, говорить начальник управління ветеринарної медицини у Лозівському районі Олександр Гончаров, на Лозівщині зафіксували п'ять випадків захворювання людей на сказ. Раніше було більше. Агресивних бродяжок, які нападають на лозівчан, сьогодні відловлюють по місту, відправляють до харківського притулку. Один собака міському бюджету коштує майже сімсот гривень.
До цього було здійснено два виїзди. Вивезено з міста Лозова тридцять тварин. Сьогодні Е, За графіком знову проводяться планові від- від- відлови тварин, і які будуть вивезені також до цього притулку, де будуть і знаходитися.
Мер говорить, представники міської влади відвідували цей притулок і побачили, що собак там утримують у нормальних умовах. Волонтери ж переконують, що чотирилапих у притулку знищують.
Они содержатся там восемь дней. Если не, ну, не приезжают люди, желающие собачку извлечь назад, оплатить штрафы и так далее, собаки эти утилизируются массово. Их там не содержат пожизненно.
Активістки погоджуються з необхідністю відлову агресивних собак, але водночас продовжують наполягати, що підгодованих тварин ізолювати все-таки не варто. Волонтери підбирають бродяжок, годують їх, лікують за власні кошти, а потім чіпляють на них жетони зі своїми контактами або намагаються передати в гарні руки.
Те стаи, которые действительно представляют какую-то угрозу для города, они таки остались на месте. Их просто эту стаю не поймают. А отлавливают вот этих, которые по дворам, которых бабушки кормят, холят, лелеют, они там лучше, эти собаки выглядят, чем э, хозяйские.
Добрых. Которые доверяют людям.
Тепер опікуватися безпритульними собаками активістки будуть разом з міською владою. Вони сподіваються, що на їхні заклики відгукнуться й інші лозівчани. Вікторія Кожедуб, Роман Чебіряк, Валентин Косяченко, Т Р К «Лозова».